Witam wszystkich bardzo serdecznie, вітаю всіх. Сьогодні ми обговоримо деякі цікаві аспекти польської мови. Отже, дивіться, в нас тут є два слова «oczywiście» і «koniecznie». Ви повинні знати різницю між ними. «Oczywiście» – це перекладається як «звичайно», а «koniecznie» – це є обов'язково, необхідно, так? Oczywiście ja tam pójdę, звичайно, я там піду. Або е, наступне речення «koniecznie trzeba to zrobić», так? Обов'язково потрібно це зробити. Далі ми маємо займенник вказівний «та», тобто ця, а там-та це е, е, ця і та, та? Тобто та це ця, а там-та це та. Наприклад, е, та дівчина і там та дівчина pójdą do kina. Так, ця дівчина і ота дівчина підуть в кіно. Так само це, то це є це, а там-то це є те. Наприклад, то drzewo jest niskie, а тамто jest високе. Та? Це дерево є низьке, а те є високе. Так само ви не повинні не плутати переклад здання, це є речення по-польськи, так? А будинок, ну це, власне, будівля, так? Тобто не можна казати то здання в значенні будинку. Далі ми питаємо, як наші справи. Ми питаємо так, co słychać, так? Що чути, що, що чувати, що нового. Як się masz, так? Як твої справи? Co u ciebie, що у тебе? Але в жодному випадку не як справи, так? Тому що це по-українськи ми питаємо як справи, по-польськи так запитати не можна. Далі в нас показ... показані три дієслова. Znać, знати, але коли ми його вживаємо, коли є ogół, wszystko z danej dziedziny człowieka, wszystko o nim, так? Ogół, тобто коли є загал, коли ми говоримо про все з даної галузі, тобто ми про щось говоримо загальне, або коли ми говоримо про якусь е, людину, так? Пізніше я вам прочитаю приклади, ви зрозумієте. Е, далі, wiedzieć, це теж перекладається як знати, але вживаємо тоді, коли є konkret szczegół, коли є щось конкретне, так? Не загальне, так як було znać, а конкретне. Ну і wiedzieć вживається зі сполучниками і прийменниками, spójniki, przyimki. Wiedzieć, że, знати що. Wiedzieć чи, та знати чи. Wiedzieć o, знати про. Ось, наприклад, дієслово znać, перший випадок, коли говоримо про щось загальне. Znam dobrze historię Polski. Тобто, йдеться про те, що ми знаємо цілу історію Польські, так, Польщі, тобто всю історію, так, весь масив інформації. Але коли ми говоримо про щось конкретне з цієї історії, так, то ми кажемо wiem. Wiem, kiedy była bitwa pod Grunwaldem, так, то не е, вся історія, а конкретна битва, тобто конкретна частина цієї історії.
Е, далі, коли ми говоримо про живу людину, так? Я знаю твою сусідку, так само не можна казати я wiem твою sąsiadkę, так? Ми говоримо я znam твою sąsiadkę, ale nie znam jej męża. Wiem, jak ona ma na imię, ale nie wiem, ile ma lat, так? Тобто знаю твою сусідку, але знаю, як вона має на ім'я. Тобто тут вже у нас пішов сполучник, так? Як. Так як тут були сполучники же, чи <clears throat> або прийменники. Так само тут як. І е, тут маємо ще wiecie coś o Mickiewiczu. Е, якісь інформації, не całość, тобто не, е, не все, так, не загал, лише частинку. Тоді вживаємо wiecie так само і znacie język polski, тобто цілу польську мову, не там конкретне щось, так, а всю польську мову, тоді в нас буде е, вживатися займен, е, дієслово znać. Далі у нас е, вживання частки не з родовим відмінком. Не chcę robić kłopotu. Я не хочу робити чого? Клопоту. Тобто в українській мові ми після частки не можемо казати і слово вставити і в е, знахідному відмінку, і в давальному. Так? Ну, наприклад, я не хочу пити соку, я не хочу пити сік. Ми можемо казати, не хочу пити соку, не хочу пити сік. В польській мові діє таке загальне обов'язкове правило, коли ви ставите після е, частки не завжди родовий відмінок, тобто допевняч. Zawsze, так, завжди. Nawet tam, gdzie wydaje się ci e, to niemożliwe. Навіть, навіть там, де тобі здається, що це неможливо, в razie wątpliwości patrz пункт один і два. В разі е, сумнівів дивися пункт один і два. Тобто, приклади. Хтось чогось не зрозумів. Тобто, хтось чогось не зрозумів, у нас є частка не, ми мусимо казати чогось. Не можна казати хтось coś не зрозумів, так? Чогось не зрозумів. On jej nie zna, тобто він її не знає, не можна казати on ją nie zna, on jej nie zna, та її родовий відмінок. Не можна не зауважити такого проблему, так, не можна не зауважити такої проблеми. Ну, тут не можна, не можна казати так, не можна не зауважити такий проблем, так? Це буде вважатися помилкою, завжди після частки не має стояти родовий відмінок. Зараз ми поговоримо про е, форми звертання на ви в польській мові. Для цього існують так звані заїмки хонорифікативні, тобто коли ми по-польськи говоримо на ти, це звичайна форма ти, а коли на ви, ми потріб, нам потрібно вживати конкретних ем, займенників до певної особи. Ну, сподіваюся, ви будете розуміти все те, що я зараз буду читати, потім я вам спробую пояснити.
Poznanie się ludzi, którzy spotykają się po raz pierwszy, mają różny wiek, odmienny status społeczny, odbywa się z użyciem następujących form. Pan, pan mieszka w Kijowie, pani, pani jest Białorusinką lub państwo. Państwo są studentami, panowie, panowie są nauczycielami, panie, panie są nauczycielkami. Тобто, коли ви хочете звернутися до одного чоловіка на ви, ви говорите пан, так? Пан mieszka в Києві перекладається як ви живете в Києві, але перед вами стоїть один чоловік. Коли перед вами стоїть одна жінка і потрібно неї сказати ви є білорус, білорусінкою, так, ви походите з Білорусі, то ви кажете пані. Е, коли перед вами стоять і чоловіки, і жінки, так, або хоча б один чоловік, так, таке е, теж правило в польській мові, то тоді ви кажете панство, так, панство są studentami. І якщо перед вами самі чоловіки, тоді кажете панові, панові są nauczycielami, тобто немає жодної жінки. Коли самі жінки, немає жодного чоловіка, то тоді ви кажете пані, пані są nauczycielkami, так? Далі маємо. Jeśli ktoś zwraca się do nas z pytaniem, czy pan, pani ma klucz, nie możemy odpowiedzieć tak, pani, pan ma klucz, ale odpowiadamy w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Tak, mam klucz. Тобто, коли вас запитали, чи ма пані зешит, ви кажете так, я мам зешит, так? Тому що в такий спосіб до вас звертаються ввічливо на ви, так? І ви відповідаєте я маю, не якась там конкрет... певна конкретна е, пані або пан. Natomiast jeśli rozmawiamy o trzeciej osobie i podajemy nazwisko. Czy pani Kowalska ma dzieci? Odpowiadamy, tak, pani Kowalska ma dzieci. В тому випадку ви вже говорите про конкретну пані Ковальську, так, яка там десь там живе, і ви про неї розмовляєте з якоюсь особою. То тоді ви можете казати, так, пані Ковальська ma dzieci. Należy pamiętać, że samej formy pan, pani, państwo bez nazwiska, тобто без прізвища, można używać tylko w kontaktach bezpośrednich. Mówimy do pani, pana, państwa. W przeciwnym razie, gdy mówimy o jakimś panu, pani, państwu, musimy używać tych form łącznie z nazwiskiem. Na przykład, pani jest bardzo miła, gdy mówimy do tej pani. Pani Kowalska jest bardzo miła, gdy mówimy o pani Kowalskiej do jakiejś innej osoby.
Gdy mówimy bezpośrednio, nie możemy używać form pan, pani, państwo z nazwiskiem. Na przykład nie można powiedzieć do pani Kowalskiej, pani Kowalska jest bardzo miła, ale pani jest bardzo miła, tak? Тобто, коли ви розмовляєте з якоюсь людиною, ви не вживаєте прізвище, ви просто кажете пані jest bardzo miła, це перекладається як ви дуже мила, так? Коли ви говорите про якусь іншу жінку, так, говорите зі своєю подружкою про іншу жінку, то тоді вже говорите з, назві... з прізвищем, з назвиськом, так? Пані Ковальська jest bardzo miła. Rówieśnicy, ludzie młodzi, członkowie rodziny, ludzie o tym samym statusie społecznym w trakcie zapoznawania się używają formy ty. Mieszkasz na Litwie? Albo wy mieszkacie na Białorusi? Тобто, коли ви з людьми в, в таких близьких відносинах, так, ви ровесники, ви молоді люди, члени сім'ї, так, то, звісно, ви повинні вживати е, форми ти, так? Ти, Аню, зробиш mi herbatki, так? Albo ви dzisiaj macie wolny czas, так? Тобто ви маєте сьогодні вільний час, тобто стоїть перед вами багато ваших друзів, там двоє-троє, ви їх питаєте, так, власне. Далі тут ми обговоримо е, питання, е, слова, так, які стосуються привітання і прощання. От, наприклад, dzień dobry, do widzenia. Всі це знають, добрий день, до побачення. Dobry wieczór, добрий вечір, dobranoc, добраніч. Witam, вітаю, так, це не вітаю з днем народження, а просто вітаю, привіт, а або żegnam, прощаюся, так, żegnać, прощатися. Отут у нас зірочка написано rzadko używane, тобто рідко вживаються ось ці форми. Kłaniam się, так, кланяюсь, całuję rączki, <laughs> цілую руки, моє ушанування, та моє пошанування. Ну, честь, ми всі знаємо, що це і привіт, і воно так само означає папа. Cześć, do zobaczenia, це до побачення, no to pa, na razie, trzymaj się, так, no to pa, na razie, тримайся і nara, це в нас дві стрілочки, тільки wśród młodzieży, так, тільки серед молоді ми можемо сказати nara, narka, так. Е, далі маємо коли, е, слова, коли ми представляємось. Pozwoli pan, że się przedstawię, так? Або можна сказати простіше, jestem там Оля, moje nazwisko jakieś там, так, moje nazwisko Kowalska. Mam zaszczyt przedstawić, тобто ви говорите, хочете когось представити, кажете, маю е, повагу та е, представити е, когось там, так, але рідко це вживають. Chciałbym przedstawić panu pani, ну це хотів би представити, так, chciałbym przedstawić, chciałabym przedstawić panu moją siostrę, так. Poznajcie się, to jest, так, тобто познайомтеся, це є. Mów mi, так, говори мені, Mów mi, jak on tam się nazywa. Cieszę się, że pana, panią poznałem, так? Я е, радію, що я з вами познайомився, так? Познайомилась, якщо це жінка або чоловік. Е, ну, далі ми маємо слова dziękuję, dzięki, przepraszam, proszę. Так, dziękuję – це більш офіційна версія, dzięki – це більш така неофіційна, пере, перепрошую, будь ласка, proszę, так. Е, далі ми питаємо, як твої справи, це слова co słychać, jak się masz, co nowego, і відповідаємо cudownie, świetnie, wspaniale, так, це прекрасно, чудово, супер, синоніми, bardzo dobrze, dobrze, tak sobie, nie najgorzej, jako tako, так, е, так собі, не найгірше, як, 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 та, так собі, так, jako tako, е, źle – це погано, bardzo źle, дуже погано, beznadziejnie, fatalnie, okropnie, ну це безнадійно, фатально, жахливо, okropnie, так? Або можемо сказати, co nowego, то відповідаємо nic nowego, po staremu, wszystko w porządku, так? По-старому, все в порядку. Ну і вже на кінець маємо трошечки фразеології, як мовлять поляці, тобто яких вони вживають <clears throat> фразеологізмів. Е, ну, можуть казати witać chlebem i solą, так? Треба його witać chlebem i solą, е, witać serdecznie z należytymi honorami, так? Вітати хлібом сіллю, вітати сердечно з відповідними, відповідною повагою, так? Z pocałowaniem ręki, bardzo chętnie z wdzięcznością, так? З поцілуванням руки, дуже охоче, з вдячністю. Na dzień dobry, так? Na początku od razu ledwie się coś zaczęło, так? На, на добрий день, тобто одразу від початку щось почалося. Chylić przed kimś czymś czoła, okazywać szacunek, podziwiać coś, uznawać czyjąś wartość, wielkość, так? Хилити перед кимось, схилювати чоло, тобто віддавати повагу, так, шанувати щось, віддавати честь. І назвати rzecz по, іме, по імені, mówić wprost otwarcie, так? Тобто по-українськи відповідно називати все своїми іменами, говорити прямо і відкрито. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Якщо так, підписуйтесь на канал, ставте лайки і очікуйте нових відео. Miłego dnia, cześć, pa!